Кого люблю, того й караю, так сказав Бог. Чи дійсно ці слова правдиві і справджуються в нашому житті, дізнаємося в духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Олександр Козлов. Доброго ранку, Олександре.
Добрий ранок.
Дякую, що ви з нами. Сьогодні у нас тема ось така про покарання. На перший погляд, не дуже приємна, але от по ідеї виходить так, що якщо ми читаємо Біблію, то виходить, що це, ну, досить непогано, що Бог карає, тому що він насправді любить. Ну, таке. Отож, перше запитання, чи взагалі Бог втручається в життя людей? Чи все ж таки людина що хоче, те й робить?
Звичайно, що Бог втручається в життя людини, це однозначно. Наприклад, ми можемо згадати вже із першої сторінки Біблії життя Адама, Єви, історія гріхопадіння, коли Адам згрішив, і одразу відбулося Боже втручання в життя Адама і Єви. Він одразу прийшов, він почав їх шукати, він почав відновлювати з ними стосунки.
Угу.
І взагалі протягом Біблії, протягом нашого з вами життя можна знайти багато причин, багато моментів, коли Бог дійсно втручається в життя людини. Але вибір завжди, або реакція людини на, на ось це Боже втручання залишається за людиною.
Угу.
Тобто Бог втручається в життя людини, да, різні життєві обставини, по-різному, різним чином. А от наша реакція на Боже втручання – це вже наш власний вибір. Бог тут нічого не може зробити. Бог як авторитет може втрутитись в життя людини, але за людиною, так, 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 да, за людиною залишається вибір, як їй реагувати ось на це втручання.
Угу. Але примусити він, він зробив вибір не, не примушувати, так? Зрозуміло. Ну, отож, тоді ближче до покарання. Якщо людина робить щось неправильно, от вона грішить, вона звершує конкретно якийсь гріх, Бог за це карає?
Це стереотип, <laughs> що якщо людина звершує якийсь неправильний вчинок, Бог одразу карає людину. Це,
А чому це стереотип? Ну, неправильно?
це неправильне таке уявлення про Бога, що ми от намалювали такого Бога, який зверху сидить, який всіх нас бачить, да? І він тільки тим займається, що стежить за людьми, які щось не так зробили, і в нього лише одна ціль – покарати ось цю людину. Насправді, коли ми дивимося Біблію, всю Біблію, коли ми передивимося, ми бачимо, що коли людина зробила щось не те, то перша Божа реакція – не покарати людину, а перша Божа реакція – змінити поведінку цієї людини, врятувати цю людину, направити її на інший життєвий шлях. Тобто перша Божа реакція – це не гнів, це не покарання, а це любов до цієї людини, яка зробила щось не так. Знову ж таки, той же самий Адам і Єва, да? Вони зробили щось не так, вони просто відвернулися від Бога. І його перша дія була не покарати, хоча перед цим він сказав, да, я вас покараю, і покарання моє буде однозначне і строге таке. Але коли вони зробили дію. Він сам проявляє ініціативу, він сам починає їх шукати, він сам починає виступати ініціатором відновлення стосунків із, них, із, із ними, а в особі Адама і Єви зо всіма нами.
Ну, тоді виходить так, що, е, ну, я так логічний висновок роблю, можливо, неправильний, швидше за все, що неправильний, але е, якщо Бог не карає, то я можу робити що завгодно. І він мене, і він мене карати не буде.
Звичайно. Звичайно, що у Біблії є ось ця свобода вибору. Є...
Ну, але люди просто часто бояться покарання саме Божого, і, і тому це обмежує їхні дії.
Бояться кари, так, і е, дивіться, кара, бояться кари, і оцей страх, він виступає в певній мірі якимось захисником, так.
Бар'єром таким. Угу.
Але в Біблії більш так явно простежується не принцип Божого покарання, а принцип сіяння і жатви зі сторони людини. Тобто дуже часто те, що ми називаємо Божим покаранням, насправді є звичайним природним законом сіяння і жатви.
Так.
І цей закон діє як і в фізичному світі, так, так і цей закон діє у духовному світі. Тобто те, що ми називаємо покаранням, є насправді доволі часто результатом моїх якихось дій, мого ж власного вибору,
Угу.
того, куди я рухаюся, який у мене життєвий напрямок.
Ну от кажуть, дивіться, от людина щось там зробила, щось погане, і потім, ну я не знаю, там машина збила. Ну тобто ніяк це природньо не пов'язано, так?
А ще кажуть,
І кажуть, о, це, це її людина, Бог покарав.
а ще кажуть, а ще кажуть, людина нічого не зробила поганого і її збила машина. І розводять руки і кажуть, а за що?
А, а тут не зрозуміло.
А тут не зрозуміло. Тобто <laughs> ми так думаємо, ми там кажемо, так, що так, так кажемо, це Бог покарав.
А там Бог покарав.
Насправді ми орієнтуємося або ж тільки бачимо те, що ми бачимо, да? Те, що ми можемо побачити, як ми можемо проаналізувати через наш там життєвий чи духовний досвід. Але насправді ось цей духовний світ, він набагато ширший, набагато різноманітніший. І там, де збила людину машина, це не обов'язково означає, що цю людину Бог покарав. Так? Можливо, тут скоріше треба розглядати це не як Боже покарання, а як от Боже ось це втручання в життя людини, про яке ми говорили на початку, як можливість зупинити цю людину, як можливість попередити цю людину. Тобто, зазвичай чомусь ось така наша перша реакція – Бог карає, да? Щось сталося, це Бог покарав. А можливо, з іншої сторони, можливо, Бог не карає, а хоче зупинити тебе. Ми можемо того ж самого Валаама згадати, так? Ви пам'ятаєте, як в нього було таке страсне бажання піти там, заробити кошти, нехай неправильною дорогою.
Угу.
І Бог його зупиняє через ослицю, яка говорить. Потім ця ж ослиця прижала коліно його до стіни.
Так.
І Він міг би сказати, Бог мене покарав, так? А ми, як дивимося цю картину, вже бачачи невидиме, да? Ми кажемо, що Бог його не карав, а Бог його зупиняв, Бог його хотів попередити. Тому інколи дійсно буває дуже часто ми так стереотипно мислимо, да?
Угу.
Щось сталося в житті, якесь нещастя, якесь лихо, ми кажемо, Бог покарав. А я думаю, що, скоріш за все, Бог не покарав, а Бог втрутився от дійсно в твоє життя, щоб зупинити тебе, щоб якусь істину донести, щоб врешті ти міг підняти очі догори і сказати, о, а Господь є, да? Можливо, Він щось хоче до мене донести.
Добре, що тоді означають слова «кого люблю, того й караю»? Так сказав Бог.
Так, так, да, дуже.
Ну, досить відома така фраза.
Угу.
Все ж таки Бог карає, якщо любить. А любить він всіх, значить карає всіх. Ну, <laughs> ну так.
Б'є, значить, любить, да? Такий класичний наш вислів. Дуже цікавий цей текст, він зустрічається як в старому, так і в новому заповіті.
Угу.
В старому заповіті це книга притчів, третій розділ, дванадцятий текст. Новий заповіт – це звернення до Лаодикійської церкви, відкриття, третій також розділ. І там двічі зустрічається ось це слово, ось цей вислів, да? Кого люблю, того караю. Дуже цікаве місце, воно мені стало цікавим, я його е, ось на днях буквально досліджував. І <laughs> які два висновки, два відкриття я для себе зробив? По-перше, перше, воно стосується такого лінгвістичного рівня, тобто питання мови, питання перекладу. Ось це слово «кого любить, того карає», ось це слово «карає». Наприклад, у єврейській мові звучить воно буквально «яхах», і воно має дуже широку палітру, як його по-різному можна перекласти. І «карає» – це один із варіантів, як це слово можна перекласти. Взагалі-то в більшості випадків воно перекладається як оправдовує, заступається або докоряє. Тобто ось цей текст в контексті нашої теми ми мож, могли би сміливо перевести, якщо ми говоримо про старий заповіт, книгу притчів.
Mm.
Кого Бог любить, за того заступається. Кого Бог любить, того оправдовує. Наприклад, до Сари, Буття двадцята глава, там використовується це ж саме слово, воно переведено як оправдовує. Кого любить, тому докоряє. А докоряє і карає – це зовсім різні речі, правда ж?
Ну так, це трішки різні.
Карає десь, десь щось схоже звучить так, але, але карає ми зазвичай передба...
Хоча звучать десь щось, щось звучно, але це інше.
ну, вбачаємо якесь фізичне покарання, якісь страждання, да?
Угу.
Біль якийсь принести, а от докір – це зовсім інше вже. І, і інша ціль ось в цьому стоїть, а, за, а заступається або оправдовує. Це взагалі інша природа Бога нам тут представляється, правда ж? Коли ми це ж саме слово кажемо, кого Бог любить, того оправдовує.
Угу.
Зовсім інша картина Бога відкривається. Або кого любить Бог, за того заступається. Це одне й те ж саме слово. І так само, до речі, і у книзі «Відкриття». Там це слово дуже відоме, якщо на нашу мову перевести грецькою мовою, це слово буде звучати «пайдеуо» А у нас є корінне слово, однокорінне педагог, да?
Угу. Ага.
Педагогія. І ось це слово з давньогрецької мови буквально означає виховує, наставляє, дисциплінує і одне із значень – карає десь.
Ну, навчає. Угу.
Тобто навчає. В першу чергу мова йде не про покарання, тобто що Бог хоче нас покарати, а кого Бог любить, того він навчає. Кого Бог любить, того він дисциплінує.
Угу.
Кого Бог любить, того він кудись хоче направити. І зараз дуже швидко, будь ласка, запам'ятайте своє питання.
Угу. Так, так, я пам'ятаю.
Дуже швидко, да. Цікавий ось цей момент, образ, в якому тут представлений Бог, так? Тут написано, кого Бог любить, так карає. І далі образ Бога як батька, да? Б'є кожен, там, наприклад, батько свого сина, да?
Так, так, так. Угу.
Карає кожен батько свого сина. Ось тут чому у нас є ось таке представлення Бога, який карає, тому що, наприклад, для дітей, як вони зростають, перший образ Бога – це батько, так?
Так.
І доволі часто батько в сім'ї, на жаль, такі реалії життєві, доволі часто батько холодний, байдужий. Батько – це гость якийсь, да, який прийшов ввечері, зранку пішов на роботу. І так, так, так.
І мама каже, от прийде батько, він тобі дасть. Батько прийшов, свою місію виконав і пішов.
Виконав і все. Да. Тобто батько тільки той, хто стежить, щоб покарати десь дитину, якщо зробила щось не так.
Угу.
Якщо зробила так, батько навіть і не звернув на це уваги. Ось. І тому ось цей образ, ага, тут Бог представлений як батько, і ми його асоціюємо із своїм батьком, земним батьком.
Угу.
Так? Але насправді цей текст, ось ці тексти, навіть два, які ми розглянули, вони мають зовсім інше значення, можна подивитися. Цікаво, що переклади різні. Вони і так само передають ось цю ідею, коли дивитися не лише наші традиційні переклади, а взагалі подивитися, скільки є перекладів.
Угу. Тобто виходить так, що покарання, воно, ну, набагато ширше. Не, не просто, от як ми розуміємо, так, надавав ремінцем по одному місцю, а все ж таки набагато ширше. Це не просто для покарання, а для навчання все ж таки.
Ось цей ключовий момент, дійсно, що Боже покарання, воно і, можливо, інколи воно і фізичного е, рівня, так?
Так. Угу.
Фізичного якогось, фізична складова є у цьому покаранні, і чи емоційна складова, чи духовна.
Угу.
Але воно не заради покарання, не заради того, щоб зробити людині боляче, не заради того, щоб просто, ага, є е, дія і є моя реакція на твою дію. А Боже покарання, воно для того, щоб змінити мою поведінку.
Зрозуміло. Отож, чи мож... то виходить так, що завжди, коли Бог карає, ну, в цьому напрямку, ось це все робиться для навчання, і виходить так, що якщо людина, наприклад, не покаялася взагалі, чи можна говорити, що в неї не буде якогось такого покарання за її гріхи?
Буде. Однозначно, що буде. Про це Біблія нам каже, що кожна людина пожне те, що посіяла. В книзі «Відкриття» ми читаємо, що діла людини йдуть слідом за нею. Так?
Угу.
Потім в тій же самій книзі «Відкриття» ми читаємо, що кожному Бог воздасть по ділах людини. Так? Тобто буде остаточне ось це покарання в кінці земної історії, да?
Угу.
Коли будуть спасені, коли будуть ті, хто будуть втрачені для вічності. Але це буде, знову ж таки, Божа реакція на вибір людини. Бог своїм покаранням тільки запечатує те, що зробила людина. Бог втручався в життя людини, да? Бог хотів її зупинити, Бог хотів направити її до себе. Але людина вибрала інше життя. І Бог просто запечатує це одноразовим миттєвим покаранням. Людина буде знищена, вона буде втрачена для вічності і все.
На жаль, тому краще все ж таки сприймати покарання Боже, поки ми живемо тут, на землі, щоб дійсно навчитися, навчитися правильним дорогам, навчитися йти саме за Господом. Дуже дякую вам, Олександре, за таке цікаве розкриття теми. І якщо на початку ми ще якби уявляли собі покарання в одному напрямку, то тепер воно відкрилося зовсім іншому. Дуже дякую. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про покарання Боже, про його слова, кого люблю, того й караю. І з нами був священнослужитель Олександр Козлов. Якщо у вас залишилися запитання, якщо ви хочете дізнатися чогось більшого зі Слова Божого, з Біблії, будь ласка, телефонуйте до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Це безкоштовний номер, за яким вам завжди допоможуть, помоляться разом з вами, дадуть відповідь на духовні запитання, все, що ви забажаєте. Зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.